Законопроект про державні фінансові гарантії щодо надання медичних послуг є ключовим для реформи охорони здоров'я. Цей закон запропонує радикально нове бачення системи охорони здоров'я з єдиними правилами для всіх, вважають у МОЗ.
Головна зміна.
Згідно з законом, держава переходить від фінансування лікарень за кількістю ліжкомісць до системи оплати за результат, тобто до прямих виплат лікарням та приватним практикам за конкретні медичні послуги, надані пацієнтам.
Безкоштовні послуги.
Держава візьме на себе повну оплату певних медичних послуг, перелік яких щороку публікуватиметься п'ятнадцятого вересня. Зокрема, йдеться про надання безкоштовної невідкладної та первинної допомоги, а також основні види амбулаторних послуг за направленням лікаря.
Платні послуги.
Такі послуги, як естетична хірургія, стоматологія, окрім дитячої, профілактичної та екстреної, та інші окремі послуги, які не загрожують життю та здоров'ю людини, взагалі не будуть покриватись державою. Також необхідно буде повністю оплачувати вартість звернень без направлення лікаря. Проте будуть і послуги, за які передбачена співоплата від громадянина.
Страховий внесок.
Виплати за медичні послуги держава здійснюватиме за рахунок страхових внесків громадян. Ці внески українці платять і нині через загальні податки, тому додаткові податки тут не передбачаються.
Система виплат.
Страхові виплати за громадян сплачуватиме єдиний національний страховик – Національна служба здоров'я України. Вона платитиме закладам незалежно від того, чи це державні, комунальні чи приватні структури. Таким чином, законопроект передбачає і право громадянина укласти договір зі своїм лікарем, незалежно від того, де його дільниця. На думку очільників МОЗу, подібна система добре працює в інших країнах та може значно покращити систему охорони здоров'я в Україні.